Вітаю! Мене звати Вiкторiя Борисюк, я майстер перманентного макіяжу. Ось такі бровочки мені дівчинка надіслала. Там старий макіяж мій давнішній, і майстер зробила новий макіяж. Дівчинка наразі живе за кордоном, виправляти за допомогою лазера не було часу, тому все робили <laughs> срочно, як це було зараз.
Слышно? Раз, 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 раз.
Як для мене дуже широкі брові для великого обличчя, з широкими бровами обличчя стає ще більшим. І зараз буде видно, там два хвостика, получилося мій старий знизу і поверх, там, де бровки розширили, другий хвостик. Що майстер мав на увазі, тобто очікувала, що якась бров розсосеться, я не розумію. Ну, маємо, що маємо. Ось друга бровочка так виглядала. І зараз будемо дивитися сам процес. Я вирішувала, по якій мені робити. Зробила щось середнє між тою і старою, і <laughs> новою. Так вийшло. Це перманентно перекрито. Ось друга бровочка перекриття. Зараз буде, як виглядає обидві бровки. Тобто на контрасті, за рахунок перекриття контрастом, я намагалася їх зробити не занадто темними, але плюс ще колір. Там був такий холодний сірий колір. Ми вийшли в більш теплий. І ось тут, видно, я перекрила світлою фарбою. Старий, трошки вужче зробила бровки. І зараз дівчинка надіслала мені вже 10 днів після татуажу, бровки зажили, ось такий ми отримали результат з нею. Я вважаю, що це досить непоганий результат. Да, трошечки видно, трошечки не ідеально, але це цей максимум, який взагалі можна було зробити за одну процедуру без корекції з того, що було. Можете оцінити результат саме. Зараз я прикріпила ще фото порівняти до після, чим дівчинка прийшла, це відразу, як вона уходила від мене, і вже який результат після загоєння.